Що стосується мене, я не знаю, хто з ким там говорив з вас, спілкувався і так далі. Мене це не хвилює. Я вам гарантую інше. Приходять люди на сьогоднішній день з інших областей, приїжджають і кажуть, чи можна взяти документи. От Назар, секретар комісії, вони вже просто дзвонять і питають. І не гарантовано, чи Сохан, чи хто ви там ще називали великі перевізники, чи вони будуть мати взагалі щось у цьому місці. Тому що люди приводять нові автобуси. Люди приводять.
Позорище! Позорище!
Ганьба!
То я буду ходити голодний, а ви з чужого міста приведете людей.
Ви не маєте морального права тут бути, працювати і
Совісті у вас немає.
Взагалі ніякої.
жити. За цю мову. Ніякого права.
Після цих слів жити в цьому місті.
Ви слів уявляєте, що ви сказали?
Як жити в цьому місті?
І для кого ви зробили, це все зрозуміло.
Це капець.
Дайте з іншого міста, дайте.
Давайте, давайте з іншого міста, хай приїжджають.
Донецький можете дати.
Мені сказати, чи ні?
ДНР приїдуть.
Я вже сказав. Для чого проводиться конкурс, люди добрі?
Ну так ви його не проводите.
Для чого проводиться конкурс, я вас питаю.
Для покращення обслуговування пасажирів.
А оці договори для чого є в мене 4? Договора є, які дійсні до 16 до 17 року.
Чого вони
І 20 чоловік таких, 25 чоловік таких є. І ви їх мене обмежуєте. У мене 4 договори дійсних.
Шановні друзі.
От, 1, 2, 3, 4.
Ви ставите претензії до мене. Ви ставите претензії до мене, так? Ну, бо я прийшов до вас.
Ні, ну дайте відповідь на таке питання. Чи я маю ходити в своєму місті голодний, а ви з чужого міста приведете інших перевізників?
Ви далі не приведете, просто Михайло Володимирович.
А на що ви тоді козиряєте таким? На що ви таке говорите?
Для цього і проводиться конкурс, для оприділення кращого. Не проводиться для того, що
А хто краще? Назвіть, будь ласка, кращого.
Буде нас по критерій, не прізвища обираються.
Сохан чи братин Назар? Ну чого ні, чого ви боїтеся?
Не прізвища обираються, а пропозиції.
Чого ви боїтеся, Назар?
Якщо ви дасте кращу
Назар, це все слова, це все слова. На конкурсі буде видно, хто буде обраний.
ми хочемо для того, щоб
Чого ви унеможливлюєте брати дрібним підприємцям з двома-трьома маршрутами? Вони ж тоді не мають права. Ви порушуєте законодавство по підприємницькій діяльності.
Підприємці з не маршрутами, не маршрутами,
А автобусами. Ви порушуєте законодавство по підприємницькій діяльності.
А ви ніколи з ним договір не розірвете, яке би в нього порушення не було. Тому що хто возити буде? Легше наказати одного, правда? Хто краще слідкує? Та совість треба мати в першу чергу і гідність.
Дайте я скажу два слова. Для чого проводиться конкурс? Не для покращення, для того, щоб вибрати людину на конкурентних засадах, яка має переваги конкурентів над іншим. Так чи ні?
Які? Які переваги? Ну які? Їдемо подивимося на конкурентів, беремо камеру, їдемо вже. Їдемо вже. Їдемо вже. Ну що?
Коли я проводжу тендер, є в мене, скажімо, тендер на вулицю Кармелюка, так? На вулицю Кармелюка до мене приходить 5 учасників, так? Приходить там, скажімо, там облавтодор, приходить там Франківський автодор, приходить там ПБС, приходить ще хтось, ще хтось, ще хтось. І дивимося умови, які вони запропонували. Вони кажуть, я буду робити за таку ціну, другий за таку, третій за таку ціну. ПБС каже, я зроблю там, було в кошторисі у нас 5 копійками, він каже 3,5.
Давайте по транспорту ліпше.
Почекай, 3,5. Як я можу взяти і сказати, ні, ПБС, ти не будеш робити, ти будеш робити там, тому що там хтось інший, тому що інший не
Ми всі по 4 гривні возимо, ніхто не по 2, не по
Яка різниця від вас, від того ж ПБС чи облавтодору? Яка різниця між вами?
Добре, я вам скажу.
Яке вам немає різниці, то нащо взагалі цього конкурсу?
Я вам скажу.
Працює, не працювали.
Та чекай, нехай скажу, бо я набрав автобусів нових, 15 рік, 6 автобусів набрав. У мене
Ви переможете.
Вибачте, ну я вже бачу, хто перемагає. Я взяв 6 нових автобусів, 15 рік, Євро 4.
В нього нема фірми.
Будь ласка, набрав на 21 маршрут. Місяць ще нікого такого немає, бо на одному маршруті всі нові 15 років. Набрав 6 автобусів мав. Що тепер сказали? 5. Я тепер вже хочу шостий продати, мені вже не 50 тисяч дають, а 40 за той автобус дають. І я казав, йшов до ваших там співробітників, що робити з тим автобусом? А люди ще не так попадають, ви у 10 тисяч попадете. А другі взагалі лишаються без маршруту. Ну я не розумію, як ж так?
Але про лот ти забув, щоб ти мав 21-й
Лот, щоб я мав 21-й, мені треба брати 24-й, мені треба брати новий створений, що їде десь берегами.
І ще машин добирати.
І ще й машин добирати.
Ви краще продавати.
Ну так, кредити не дають. Я би набрав. Я такий, що я можу ризиковий. Відколи 15 рік перевезення я, чужих маршрутів не хочу. Нормально з кимось скарг немає, вроді дві грамоти є, якби не було. Да, порушення є, той білет не видав, там до пізної години їду, стараюся, а тут отак, хоп, і роби, що хочеш. Ну, ненормально, чуть треба щось змінити. Ну, я не знаю, ну, всі вроді, всі люди добрі, та всі ми розумні.
Сідай, будь ласка. Я хочу щось сказати, за мною Марта Петрівна, бо ми зараз бачу, так будемо очередь займати. Діло в тому, що ми не згідні трохи з цими лотами. Якщо ви, як сказати, ми старші за вас, ви трошки молодші, і ви маєте зрозуміти, що ми щось бачили більше в цьому житті. Як раніше було? Створюється маршрут, який є нерентабельний. І не дають тому перевізнику, який працював багато років, це закономірно. Бо є новий, який підріс, який купив той автобус, і він каже, я згідний попрацювати півроку собі у збиток, але я накатаю той маршрут, і він буде за мною. Я 5 років буду його обслуговувати, ви на це також мали звертати увагу. Але ми упустили ті 2 тижні, які ми мали на обговорення. Але бо це був кінець серпня і початок вересня. Це люди, хто кого до школи посилав, хто Відпочивав ще десь, і ми не встигли прийняти участь у цьому обговоренні. Тому, будь ласка, я би сказала, аби ви для лотів цих, розподілення лотів, я думаю, що з нас Люба і погодиться. І свої пропозиції навіть для лотів, якщо ви хочете лоти.
Ми не хочемо лотів взагалі.
Але це при умові навіть як хочуть лотів, але люди і не хочуть лотів.
Хоча б одному маршруту.
По маршруту.
Ну, хоча б по одному маршруту, да, той візьме той маршрут, то буде більший бардак, чим був, і буде більший бардак. Я 15 років один обезпечив маршрут. Питань нема. Ну нащо навішати на мене три, або Йосип каже, Йосип візьме. Ну то понятно, що буде дерибан. У мене буде 21-й, у Йосипа буде той 24-й, і ще якийсь новоспечений маршрут. Він через півроку скаже, слухай, ти хто тут такий? Я іди їдь собі туди.
Шановний пане Я вам розкажу Нову історію, яку от уже ті, які, на яких має поділитися, на які гаражі. Сказали, ви лягаєте під мене, даєте свої автобуси мені, 200 гривень в день, це початок тільки. І тоді ти виїжджаєш на маршрут.
Да.
200 гривень в день, це тільки початок. Завтра в нього апетит виросте, буде 300, буде 400. Я тобі даю путьовку, не подобається маршрути власника цієї фірми. Він тебе посилає, бере слідучого. Вот де корупція, вот.
А ви ще рахували, скільки робочих місць втрачається от з цим вашим конкурсом?
І бюджет міста.
Скільки людей лишається без хліба? Ви рахували, скільки це? От порахуйте, будь ласка. Це підприємці, водії і їхні сім'ї. Це в цей тяжкий час для України, це буквально ви забираєте робочі місця у людей.
І бюджет втрачає. Ви порахуйте, скільки ми платимо, а скільки ваші прекрасні перевізники.
А ви тролейбусом їхали, Нічого.
Ну, проста математика.
Ми розсипаємося, ми комунальному
Я хочу, щоб почути обґрунтування, звідки взявся лот. Я ніде в ніякій постанові цього не бачила. От поясніть, звідки, на якій підставі вийшов такий термін. Я знаю, що на лот як золото продають, б'ють там аукціон, хто скільки дав. А де є таке слово лот? Звідки це взято? Скажіть мені, що це в законі, стаття така-то або така. Такого ніде нема. Як об'єкт конкурсу, як лот не звучить ніде. Ну поясніть мені, де це взято. Це по-перше, чекайте, ще друге питання. Ви сказали, що з Чернівців приїде вам з місто. Ліцензія дається на область і на місто. Міські перевезення, в ліцензії написано. Міські перевезення в межах Івано-Франківська або області. Не приїде вам ніхто тут ні з Чернівців, ні з Тернополя. Так що поважайте трохи своїх людей, які вас не підводять. Тому що я пам'ятаю СССРівські перевезення, де було 147 автобусів, він каже, що ми пішли в Гондурас з причепами. Тоді давилися. Зараз ви не маєте скарг, що хтось когось не перевіз.
Та він який спеціаліст?
Так що я прошу дати відповідь, звідки взявся лот.
Це правда.
Лот звідки взявся?
Дивіться, лот – це є сукупність маршрутів.
Нема такого. По юридично, що це таке?
Конкурс оголошується. Може лот на маршрут або сукупність
Сукупність оборотних рейсів.
Зробіть по маршруту, зробіть конкурс по маршруту.
Богдана Богданівна, об'єктом конкурсу є маршрут або декілька маршрутів.
Але
Є декілька пунктів. Я вам маю постанову, я вам зараз покажу.
Назар, сукупність оборотних рейсів не більше 50. Це є 5 автобусів, а не 19 і 20, так як ви постановили.
То треба, щоб писати, розуміти.
Є декілька пунктів.
Немає.
Об'єктом конкурсу може бути або, або, або.
Або сукупність не більше 50.
Може бути маршрут, кілька маршрутів, міського, приміського. Це як перший варіант.
Де є слово лот? Прочитайте.
Лот – це є сукупність.
Лот це декілька маршрутів.
Ні, це не Ви не є нічого не написали.
Зроблено з
Сукупність маршрутів напишіть. Так як тут, не більше 50 оборотних рейсів, це є 5 автобусів, ну не 10, 15, 18. Оце я хочу просто. Чого вийшли лоти? Чого ж вийшло згрупування на 14 чоловік?
Ви зрозумієте одне, що ми всі, хто тут сидимо, ми прекрасно розуміємо, що ні ви, пане Михайле, ні ви, Назар, в цьому не винні. Ми знаємо, що це вас підставляють, а маєте відбуватися ви, це ми знаємо. Але раз вас прислали, ви мусите все то вислухати, що ми вам скажемо, і якось докласти своєму вищому начальству.
Я розумію, про що ви говорите.
Ми вимагаємо відміни.
Це протирічить закону.
Ми ляжемо кістьми, але цей конкурс не відбудеться. Я вам говорю, якщо я лишаюся без роботи, з ідеальною машиною, більше 10 років, без порушень, який в мене вихід? Чи, ну завтра так, ви завтра до мене прийдете, але я до голови не беру. Що тоді маю робити я, моя сім'я? До кого йти? До Сохана, до вас, до Йосипа, до братів, до кого? Я пропрацював, Назар, шостий маршрут до вашого відома. Я піднімав з нуля. Їхав пан Сохан з 56-го Микола, тикали пальцями. Я возив по два чоловіки до вашого відома. І їхав до 11:30 години. Завтра ми вам приведемо з Дудаєва. Не виїдемо людей. І нехай ви їм поясніть, чому ви знімаєте. Чи 61-го ми сказали, люди в шоці. Ви робите, скажіть тепер, будь ласка, чому з тих перевізників, під кого ви це все зробили, чому нема нікого? От дайте, будь ласка, відповідь. Чому ніхто з них не прийшов на минулі збори і на ці збори?
Я розумію одного. От ви зараз зібралися, коли вийшло вже фактично оголошено.
Так а що ми мали обсуждати? Раз конкурс має бути оголошено.
Ми прохлопали, відпочивали, дітей водили в школу. Бо такий час був
От, недавно що
А хто нас повідомив? Голова асоціації.
Всюди, по всіх ЗМІ.
Голова асоціації.
На сайті Верховного, всюди, де можна було, це було написано.
Назар, лотів не було, Назар.
А умови
Лоти виникли Виконавчого комітету.
Умови конкурсу коли ви оголосили?
Лоти це
Вчора.
Вчора. От і все, і тепер нам не подобається умови
А рік нам треба працювати, щоб зробити.
Добре, ви про шостий маршрут говорите. Не було презентації маршрутної мережі, не було терміну, протягом якого
А хто про це говорив? Я не лише про
Ми не можемо прийти до кожного з вас додому.
А чому ви не зібрали перевізників? Ми працюємо роки, Назар.
Ми це в засобах масової інформації.
Назар, ми працюємо роки.
Якщо ви займаєтесь в цій сфері, ви маєте цікавитись. Ви, якщо совісний перевізник, ви маєте цікавитись тою сферою.
Я цікавлюся тим, щоб в мене на автобусі стояли 6 коліс нормальних, а не 6 різних, на яке ви закриваєте очі. От чим я цікавлюся. І ночима обслуговую машину. До вашого відома. От як робиться.
І що я хотіла сказати, поки є преса, щоб преса нас зрозуміла правильно. Деколи людям представляють так умови, що люди зараз можуть зрозуміти, ні, людям, населенню нашого міста.
Виконати їх не можуть.
Люди можуть зрозуміти так, що виконавчий комітет чи міська рада, не знаю, як сказати, чи транспортний відділ, предлагають людям 40 великих автобусів, а ми перевізники, тобто буцімто їх саботуємо. Це неправда. Автобусів великих немає. Це вони підпишуть договір з тим, що вони їх куплять за рік через два. Хлопці вже говорили, немає великих автобусів. Якщо є, будь ласка, ми вступаємо кожному, хто привезе у місто і буде за 4 гривні з пільговиками з 10 до 4 возити в великому автобусі мешканців. Він на солярку не заробить. Це всі прекрасно знають.
Мали великий автобус. Я мав 303, що їздив на Чернівці. Повірте, що великий автобус – це велика проблема. Це Богдан, це є ще це світей проти великого автобусу. Великий автобус – великі проблеми. По місту я теж мав, 402 їздив, хто пам'ятає, на коробці автомат. Я не міг на солярку заробити на 21 маршруті. Раніше був 65-й маршрут. На солярку.